Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як знімається ось ця частина пластмасової накладки на крісло у Jeep Patriot. Покажу всі нюанси, щоб коли ви будете знімати, щоб не поламали її. Першим, що ми робимо, це знімаємо ось цю ручку регулювання крісла. Потім ми переходимо на задній ряд автомобіля, тому що у нас є ззаду один саморіз, який потрібно буде відкрутити. Ось він знаходиться. Друге, що ви робите, це відкручуєте його. Отже, давайте все я вам покажу поступово. Так, демонтуємо цю ручку, але дивимося, в якому вона положенні стоїть, і в тому і будете її назад класти. Просто беремо і полегенько відтягуємо її на себе. Все. Не треба тягнути швидко. Ось все, ось тако воно знаходиться у нас. Ось нам все треба демонтувати. Так, слідуюче, можна демонтувати ось цю накладку. Тобто підважуємо і тягнемо її вверх. Ось так. Ось таким чином тягнемо її просто вверх. Переходимо на задній ряд та демонтуємо болтик. Потрібно відсунути його в самий кінець.
Слідуюче, що ми робимо, цю частину ми вже відпустили отим саморізом. Далі нам потрібно від'єднати ось тут у нас є теж дві кліпси, такі заглушки. От від'єднуємо, тягнемо на себе. Відтягуємо. Тепер відтягуємо низ на себе. Ось тут у нас є теж заглушка. І з цієї сторони у нас теж є заглушка на себе. Все, ця частина у нас повністю від'єднана. Тепер ми тягнемо у сторону допереду, тому що тут у нас є заглушка, зараз вам покажу яка. Тягнемо на себе. Все. Демонтовано. Ось повністю. Щоб повністю її поміняти, нам потрібно просто відкрутити до паз. Так, показую ось цю заглушку. Вона запихається ось сюди. Отак надівається, тому її треба випихати вперед. І так само ось ці заглушки запихаються ось сюди. Просто тягнемо їх на себе. Все. Ось заглушка у нас. І ось ця заходить теж ось сюди. Таким чином демонтуєте ось цю накладку. Кому потрібно замінити, кому реставрувати, кому добратися взагалі до кріплень сидіння. Ось таким чином знімаєте. Ну і монтуєте так само назад. Перше запихаєте ось цю частину і все решту в зворотньому порядку.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of the sea. Oh, ooh, the master of the